Друзі, всім доброго, придоброго раночку. Я йду на базар. Трошки проїхала. Сумка важка, звісно. Ззаді в багажнику на велику теж товар, молочко. Йду. Що робить? Отака наша судьба. Тут можна було проїхати трошки. Ну добре, тут я трошки проїду, з гори зійшла, доїду до місточка, а там зустрінемося, може, вже з вами на базарі. Друзі, ще кругом все пусто, нема ніде нікого. Деякі тільки люди розкладаються, <laughs> яка я моторна. Питають мене, всі ж знають, чого це я на велику. Кажу, пішов до другої, покинув мене. Не вірять. Представляєте? Не вірять. Оце так і каже людям правду. Так, друзі, ну, да, да.
Заборонено.
Добралась я до базару, вже трошки поторгувала, слава Богу, от, що я змогла привезти. Сири, масличко, творожок, сметана, ряжанка, молочко.
Тісто маки взяла, воно одні ці, нема що вибрати.
По чому же ж там м'ясо сьогодні?
двісті п'ятдесят, двісті тридцять.
Ну, я вчора на дому то пос... Ой, приїхала, друзі, на базар. Тривога гуде, може мене не чуть. Вся мокра. Зразу було це, сняла кофту, а це оділа. Так що такі справи, друзі. Стою, сонце вже світе виглядає, ну зараз трошки воно підніметься. На дворі в нас плюс тринадцять градусів було вранці, ну в мене все холодне. Так, друзі, ну все, пішла я з базару, забрала свої лахи. Все пусте в мене. Слава Богу. До побачення. Да. <laughs> Нема, я не брала, бо я ж великом. До побачення. Так, ну все, спускаюся все по тропіночки. І зараз з вами побалакаю трошки і поїду. От. Нікуди не буду заїжджати. Поїду додому. Бо з неділі тоді поїду в центр, скуплюся. Думала, сьогодні трошки підскупитися, ну не буду. Бо і везу банки пусті, старою, щоб не побити нічого. Так що, друзі, отакі справи. Все попродала підчистую, слава Богу. І сири всі попродала, і ще й на ту неділю вже заказали товар.
Так що так. В общем, я задоволена. Ой, хтось щось готує, так пахне. Щось смажить. Тут ось жив мій брат, старший Андрій, я вже показувала. Люди поставили забор, розочки в палісаднику цвітуть. Вікна поміняли на пластикові. Ну, в общем, гарно. Так, ну ладно, друзі. Ні, навірно, я таки не буду тут їхати, бо тут з горки пройду трасу, а тоді вже сяду та й поїду. Аж до мостика до річки доїду, потім перейду мостик і далі поїду. І все, і буду вже вдома. Бо так як ми машина їдемо, то ми їдемо кругом. Напрямую у нас там тільки кладочка, а так як я великом їду, я їду напрямік, отак через річку. На ногу, на коліна наділа бандаж, бо ви ж питали мене, як моє коліно. Коліно побалює. Ну, що ти зробиш? Так, ви вибачте, бо я одною рукою везу велик. Трошки мені невдобно, то може телефон скакає. Ой, щось пахне, цвітет. Пахне. Таня, Таня та, що стоїть коло мене на базарі, теж попродала, бо якось вроді й людей нема на базарі. Ну, ви знаєте, молочку потихеньку, потихеньку та й беруть. Розбирається все. Молочко по тридцять, сметана поки що у нас сто шістдесят літра, ну, мабуть, пізніше буде підніматися ціна. Пасти нема де, воно вроді і дивиться зелене, але в нас сьогодні вночі було, люди воно приходять, кажуть, дев'ять градусів тепла всього було, було дуже холодно. Я одягала теплу кофту, їхала з дому, показувала вам. От, було холодно прямо. Ну, на базарі поки не ворушилася, то не, Так, в магазин заходити не буду. Дасть Бог, спечу, може, овсяного печива сьогодні з ізюмчиком. Не буду нічого купувати, дома повно всього їсти. Є. М'ясо є, все є. Так, переходжу трасу. Їде бусик. Зараз його пропущу та й піду. Все, друзі, буду їхати я. Потім зустрінемося пізніше. Сьогодні в нас весь ранок тривоги. Тривога за тривогою. От. А я доїхала ось до мостика. Бачите, як у нас тут заросло очеретами. Вже воно камиші, качалочки появилися. І отак заросло геть камишами. Бачите, як все заростає. От. Річка обміліла, геть обміліла. Води мало в річці. І якесь воно, дивіться, щось біле на дні. Якесь мутно, що воно, не знаю. Рибка воно плаває, рибки дрібної повно. А тільки геть мілко, друзі. Чи воно, ну, вроді як не глибоко. Рибка воно плаває, бачите, в мутній воді. Воно, косячок поплив. Угу. Маленькі рибочки. Це так. Ой, дивіться, воно карасики. Дивіться, як вони стоять. Ви бачите, воно скільки рибки. Гляньте, видно вам чи ні? Воно ціла стая стоїть. Нема як приблизити. Не бачу, друзі, чи приблизила я. Ага. Воно стоять рибки. Бачите? Видно вам. Багато рибок стоїть. Диви. <laughs> Цікаво. Тут річки риби повно, звісно. Скидається воно рибка. Повно скидається, а тільки вода якась грязна. Ну, я так ще не бачила, щоб оце вони так стояли купкою. Ну, представляєте? Так, ну добре. Йдемо далі. Йдемо. Ой, які ось красиві квіти тут цвітуть. Ось цикорій, бачите? Дуже гарно. Піжма цвіте. Я не знаю, як на українській мові ці жовті цвіточки називаються, але знаю, що їх названня піжма, по-моєму. Деревій чи... Ну, в общем, не буду вам розказувати. Вроді це як деревій чи ні? Може, я ошибаюся? А ну скажіть. Оце. Що це за квіти такі?
Може, я неправильно? Ну, це називається Петрів батіг. Я знаю по-українськи, а так він називається цикорій. Оці голубенькі квіти. От. Вроді так подивишся, да, трави повно, зелене. Але корови вони не все пасуть, вибирають. Наша ласуня так взагалі, вона оце робить так, любить отаке дрібну по обочинам травичку. Дуже перебирає. Так, ну добре. Тут я піду, мабуть, пішки, не буду вже сідати на велосипед. Телятко маленьке пасеться. Одне і друге воно далі. Це ж цього, ось, що я вам розказувала в вчорашньому відео, що з биком не мог, казився коло корову. Це ж у нього тут ось двоє теляток, а на тому березі я не стала показувати. Він переводить через кладку, там пасе. Там і корови, і бики, купа скоту. Ой. Так що такі справи. Ну, а тут усі люди косять, воно, бачите, луки. А воно все викосило, а тепер все горить, нічого не росте. Ось, бачите, як викосили, все жовте. Оце так, друзі. Оце таке робиться. Ой, раніше оце, диви, за все вже покинули тут луки. Тут сусіда нашого були луки, і вже виросли очерета. Ото все косилося. Тепер все, мало геть коситься. Колись і ми тут косили. Нам сусід тут давав свої луки, ми тут косили. Так що, ну, нам вистачає там наших лук. Але ось дивіться, вже другого косу не буде. Того, що немає геть нічого. Все висихає на корню. Так, ну добре, друзі, буду я йти, бо не, невдобно однією рукою знімати. Так, друзі, вилізла я ось на горку. Жінка йде, одна теж пожила, бідкається за того бика, що я вам розказувала. Вони по ту сторону там вже прив'язані. Вона каже, боюся йти. Кажу, та йдіть, вони прив'язані. За очеретом не дуже видно. Кажу, тихенько йдіть. От. І я оце зараз сяду, поїду. Тут усе трактором, хата ось тут пуста, ніхто не живе. Розгорнули тут, та люди сюди і їздять, і ходять. Машина і тут, звісно, не поїдеш, бо там кладочка у нас. Я ж вам показувала. А великами, мопиками можна проїхати. Бо тут була така гора, що тільки треба було сходити, а так тепер прогорнули, то краще стало. Так, ну а я на вулицю вийшла. Їду вже додому.
Так, друзі, сьогодні з базарю приїхала та цей, заморилася, ноги боліли, та лягла відпочивала. А зараз встала після обіду та зварила супчик, та стушила воно трошки капусти, замісила хлібчик. Так мені хочеться пиріжечка на сковородці з капустою. Трошки відділю, більше тіста замісила, чим треба на хлібчик, та декілька пиріжків зроблю. От такі справи. Сьогодні нічого не робила, на дворі жаріще. Зараз візьму мішок та піду на город, поки тісто сходить, трошки корові трави нарву, може. От такі справи. Та й візьму вас з собою, покажу, що в мене робиться на городі. На дворі в нас жарко, сонце світе, ну на вечір вже легше, бо вдень так пекло, так пекло. О, помідорчик є красний, бачу, воно висить. Вам не видно, ну я потім зірву, покажу. Один бачу красний. От. Капусту цю вже я відкрила, не закриваю, а ту накрила пізню. Не знаю, буде з неї толк чи ні. Це треба зібрати агроволокно. Та вже як є, так і є. Там воно маленькі невеличкі капусти попотріскалися, ті чи будуть середні, чи пізні, не знаю. Ось, дивіться, які в мене гарні на городі чорнобривці. Не дуже високі, бо, бо немає їм влаги до пуття. От, а далі, а далі, а далі, а далі у мене ось такі коротенькі, дуже гарні. Ой, щось бур'ян ось <laughs> росте із куща. Щось, дивіться, напало якесь. От такі красунчики. Це коротенькі такі. Все, дивіться, розцвітають, як гарно. А ось, дивіться, які кущики. Еть, вже як порозцвітали, які красиві тільки, подивіться. Просто прелість. Гарні які. Все. Це коротенькі. Перцю на гіркого нав'язалася. В прошлому году теж було багато, але цей. Він тоді, ось дивіться, який бравий, здоровий. І там далі воно красивий перець. Все гарне, аби дощики йшли. Бо так, пробризкає щось трошки, і толку. Петрушка яка гарна, дородна. Морква, ох ти, на моркві воно, дивіться, повеліка. Ось о, зараза, яка треба вирвати зелені і викинути. Подивіться, яка в мене красота квітне. Майори і вже всі рядком, дивіться, які крупні. Які вони тільки гарні, і невеста вже зацвіла. Ось о, кругом зацвітає невеста. Ну, я не піду, друзі, ось я вам покажу отак рядком понад кукурузою. У мене аж до краю туди майори. Бачите, яка краса.
Уже скоро будуть у нас стрючки висять з спаржевої фасолі, дасть Бог. А тільки ось на кабаках, на кабачках соусних у нас ці тля літає. Не знаю, що його робити, чи чимось треба бризкати. Боже, ой, який огірок, а я диви його і не бачу. <laughs> Ой, я кажу чоловікові, позбирала всі огірки. А він каже, може є там, а дивіться, який огромний я знайшла. Оце ж так, збираю вічно огірки. І завжди пропущу. Ой. Так. Так. Все таке гарне на городі, якби не оця тля. Так, ну а тут у мене ось е, ці гарні лимонні, бачите, які гарні, ось вони починають зацвітати. Отак рядочок впоперек городу. Ще вони тільки-тільки починають зацвітати. Ще койде тільки. Кабаки теж, воно вже і великі є, цвітуть. В общем, гарне все. Аби тільки, я ж кажу, дощ, кукуруза ось вже цвіте. Скоро вже будуть качанчики. Теж є на ній тля, воно на кукурузі. Ось ви бачите. М. Щось таке робиться. З- Нападає на растіння, це ж всяка гидота. Всяка гидота. Воно, бідне, мучається. І диняк воно нав'язалась ціла куча. Не знаю, що воно буде далі. І огірка нормально не з'їси. Воно ще один стерчить. <laughs> Виріс і тут і не один, ну вони невеличкі. Ці хай, ці хай ще підростуть. Ось о два тут. Це вже завтра, післязавтра зірву. Так що такі справи. Огірки б росли, так теж заїдає тля. А мені завтра треба, мабуть, повизбирувати кабачки, воно я зірвала трохи. Треба зібрати, поки к концу тижня, щоб діти приїхали, були їм на консервацію кабачки. Щоб вони наросли. Ось який здоровий, тому що вони як великі є, то малі не в'яжуться, тоді не ростуть. А це якесь у мене, дивіться, білі всі були, а це якийсь зелений тут виріс. В общем, завтра я займуся ними, повизбирую. Так.
І огірків не наїмуся. Тля пожирає. Треба чи бризкати чимось, чи цим самим, що й картошку бризкаємо. Не знаю. Ой, нема сил у мене. Стараєшся, садиш, а воно зараза заводиться всяка. Баклажани вже мої почали з- цвісти ось. Дивіться, цвітуть. Воно цвітуть уже баклажанчики. Ну, вже ми насмажила пиріжечків з капустою, посмакуємо з Вадимом. Друзі, усім на добраніч, тихої мирної ночі і до завтра, до понеділка, початку нового тижня. Пока-пока.